Всім привіт! Біля тебе Чорновора купили нову Аврору і Єву. От я в Аврору купив такий брелок.
<laughs>
А в Єві я купив собі новий кіндер.
Окей.
Відкриваємо.
Відкриваємо новий кіндер з супергероєм, так? Цікаво. Хто там буде? Ми вже розпакували два таких. Отримали чудо-жінку та жінку суперледі. Давай. Давай смаколики.
А я не пам'ятаю.
Що, ну, потім покажемо, так.
І коли ми... А, там.
Чи хто то був? Була хтось зелена?
А,
Я назвала її чудо-жінка.
Джокер!
Джокер? О!
Ну и приветики, кукусики.
Привітки, кусики.
Это коллекция Бэтмен!
Вау! Так там не тільки дівчата попадаються.
Вот тебе дует.
That's great!
Спасибо.
Будь ласочка. Я рада. Ти хотів Джокера?
Я не хотел. Я Джокера хотел.
Покажи, будь ласка, героя.
Я знаєте, кого хотів? Найкрутішого.
Ось такий Джокер.
Кого так крутішого.
Такий середнього розміру. Он так от в долоньку вміщується. А можна я подивлюся, будь ласка, картку? Подивлюся, кого ще можна зібрати. Ось, нам попалося дві дівчинки, а виявляється, в колекції ще є і ось такі інші супергерої.
Команда Бетмен.
Де Бетмен і тому подібне. Так.
Все дуже погано.
Що саме погано?
Погано, знаєте чому?
Чого?
Бо тепер треба дуже багато кіндерів купити.
О! Ну да, тепер треба дуже багато кіндерів. Ну, нічого, потрошечку, потрошечку будемо інколи їх купувати. З вами був Дімас Нормас і новий кіндер з супергероєм. Ні, Джокер це не супергерой. Просто новий кіндер з Джокером. До нових зустрічей! Па-па!
Па-па!